Всім привіт! Сьогодні 24 квітня, 12 година. Ми вийшли від підніжжя гори Риси. Сьогодні йдемо до Морського ока. Будемо ночувати там у доміку. І завтра будемо виходити на Риси. Маршрут вибрали середній. Будемо йти зараз 3 години. І далі вам будемо показувати якісь трохи види. Так, ми йдемо приблизно вже 40 хвилин. Вже трохи набрали висоти. Тут відкриваються такі гарні краєвиди. Зараз їх заслонили дерева. Зараз ми трошки пройдемо і покажемо. На маршруті є трохи людей. Добре, що ми пішли не на вихідні, бо кажуть, що на вихідні тут людей в 10 разів більше. Нам прямо. Почався дощ. Ми пройшли поворот на долину П'янч-Ставов. Ми пішли туди, так як маршрут закритий. Можливо, як будемо підніматися завтра на Риси, то будемо спускатися до авто і підемо іншим маршрутом через долину П'янч-Ставов. А там що ти скажеш про погоду?
Мокро, дуже мокро.
Мокро.
Вся спина мокра. Все, не весело, коротше.
Медведів ми ще не бачили. Все, даю камеру оператору.
Без камери оператора. Ми проходимо там всякі гори.
Так, ми дійшли до повороту на Морське око. Тут є дві дороги, можна продовжити маршрут по асфальтованій дорозі. Це займе годину 25. А можна повернути у ліс і на 15-20 хвилин скоротити свій маршрут. Та й гарніше ми підемо через ліс.
Так. Значить, нам вже Олег розказував. Ми вже йдемо по такій кам'янистій дорозі.
Нам залишилося десь 30-40 хвилин до Морського ока. Ось ви бачите, як багато людей спускається, майже всі без рюкзаків. Це означає, що вони 100% йдуть тільки до Морського ока і не піднімаються далі.
Так, нам лишилось приблизно 20-25 хвилин до морського ока. Там сядемо, трошки посидимо, перекусимо. Вже один раз сіли перекусити, але не знімали на відео, бо падав сильний дощ. І не було як знімати вам. Та ще десь загубив свій телефон. Точніше, Артем поставив на нього свій рюкзак.
Я знайшов 100 гривень у траві тільки що. Ну та йдіть!
Ззаді.
А де мені поставити так добре, щоб було?
А отут.
Бачите, нічого не пише, що ловлю рибу.
Я думаю, не можна.
Та, звісно, ні.
Я не бачу, щоб нічого не писали, але я не бачу, щоб ніхто не ловив, знаєш. Так, ми вже вийшли з нашого номера, трошки посиділи, відпочили. Взяли тільки один рюкзак з продуктами та кастрюлькою, з газовою плитою. І зараз йдемо трохи далі до джерела, щоб приготувати їсти. Поїмо, трохи відпочинемо і підемо назад спати. Завтра о 6 рано будемо вирушати на риси.
Десь, також. Добрий ранок. Зараз 8 година. Сьогодні вийшли ми трошки пізніше. Так як падав зранку сильний дощ. Але людей на маршруті майже немає, так як не вихідні. То я думаю, ми справимося. Зараз якийсь пише 3 години 20 хвилин. Але це без перериву. Ми ще там десь зупинимося поїсти. І як стане нам часу, то можливо ще на дорозі назад заберемо свої рюкзаки, бо у дівчат ми забрали рюкзаки. Несемо тільки з Артемом. Назад заберемо рюкзаки і, можливо, підемо ще в долину П'янч Ставу. Але це ми будемо дивитись по часу, якщо нам буде ставати. Так. Нам лишилось тут може 40 метрів до Чорного ставу. Маршрут був важкий, бо нижче були такі льодовики, ми без кошок. Так як падав дощ, воно таки стало ще більш слизькіше і тяжче йти. Але нічого, ми справляємося. Такі краєвиди гарні. Правда, дощ і хмари трошки нам псують. Але нічого. Надіємося, що розпогодниться. Бо якщо далі буде капати, то я не знаю, що буде. Так. Ну ось ми робимо фінальні кроки до Чорного ставу. Зараз ми його з вами побачимо. О. А тут на 200 метрів вище. І воно вже майже повністю замерзше. Під берегами трошки розтаяло. Ось таке озеро. Так, ми вже дійшли до Чорного ставу. Ось там ми вийшли від морського озера до Чорного ставу. Тут трошки пройшли, та як падає сильний дощ, і між цими великими... Де він? Другий ось. Між цими камнями зараз натягнемо тент, щоб трошки відпочити, зігрітись. І щось перекусимо. І зараз будемо шукати далі маршрут. Вже далі тяжче.